Ще мить не спіши, вже весна наступає.
На території Рівненського дев'ятого ліцею встановили дошку пам'яті на честь героя Олексія Чижука, який востаннє вийшов на зв'язок тринадцятого березня позаминулого року та вважався зниклим безвісти до літа дві тисячі двадцять другого. Чоловік був уродженцем Дубенщини, але згодом перебрався до Рівного, де навчався у тутешньому ліцеї. Олексій був люблячий та завжди приходив на допомогу. Саме так пригадує захисника дружина Наталія Чижук.
Поминають його як люблячого, доброго, нікого, ніколи не кине в біді. І був надійним другом. І навіть е, побратими, які приїжджають зараз до нього на могилу, завжди згадують, як він їх, їм допомагав, їх підстраховував, як він, він як вони кажуть.
Після закінчення школи Олексій отримав фах токаря та механіка, а також вперше сів за кермо, що згодом стало його улюбленою справою. Під час перших днів повномасштабного вторгнення чоловік повернувся із відрядження до обласного центру. двадцять п'ятого лютого знаходився неподалік від епіцентру атаки по Рівненському аеропорту, а на наступний день пішов до військкомату, щоб стати на захист держави.
Олексій і сам буде для виховання наших ліцеїстів, як і вісім випускників, які вже ніколи не повернуться на випускний в лютому, спілкуватися зі своїми однокласниками. Але вони проявили найвищу міру героїзму, вони поклали своє життя за побратимів, за нашу землю.
Після освячення дошки пам'яті Олексія Чижука найближчі люди героя мали можливість покласти квіти, вшановуючи захисника, який віддав життя за Україну та своїх рідних. Вічна пам'ять Олексію та співчуття рідним. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.